Спорт понад усе, навіть над волею виборців, вирішила група депутатів Чернівецької міської ради і на тиждень пожертвувала своєю політичною владою, аби насолодитися спортивним видовищем за кордоном. А проблеми міста нехай зачекають, коли мова йде про великий футбол.
Сотні тисяч спортивних фанатів сьогодні вболіватимуть перед екранами своїх телевізорів. Футбольний клуб «Дніпро» прорвався до фіналу Ліги Європи. А у Варшаву, де відбудеться фінальний матч, вирушили завзяті вболівальники. Серед них і чернівецькі депутати, які Вірібус Юніті спільними зусиллями перенесли сесію міської ради на тиждень, аби махнути на матч. І нехай весь світ зачекає, а чернівчани тим паче, адже ями на дорогах не втечуть. А місцеві депутати подивляться, як професіонали ганяють м'яча наживо.
Это ужасно. Ну как так? Город прежде всего, я так себе понимаю. И для того, чтобы вы... было все хорошо, наверное, надо работать. Мы же все работаем.
Це неправильно, по-перше, бо в нас в місті дійсно є проблеми. Хоча, якщо вони собі можуть таке дозволити, то я просто їм заздрю, бо я собі дозволити таке не можу.
Ну, вони теж люди, хочуть подивитися футбол, але перш за все треба було поставити на перше місце проблеми міста.
Це да, соромно для них дуже. Це так не робиться просто. В страні таке все твориться, а вони собі на футбол роз'їжджають.
Перенесли сесію на тиждень рішенням погоджувальної ради за ініціативи фракції «Народний фронт». А на радощах забули повідомити про це своїх колег.
Я дуже здивована, мені ніхто нічого не дзвонить, я читаю в інтернеті, чому сесія переноситься.
Ініціатори скликання погоджувальної комісії вирішили, що причина переносу сесії – велика таємниця маленької компанії.
Я взагалі досі не розумію, що послужило причиною переносу сесії. От, можливо, тому що, що комусь так захотілося, ну вибачте, є закон. Раз на місяць ми маємо збиратися і приймати рішення по тих чи інших питаннях, які турбують громаду. Наскільки я, я розумію, то це була ініціатива Народного фронту. Тобто.
Журналісти нашого телеканалу провели невеликий експеримент і вирішили зібрати кворум депутатів міськради телефоном. тридцять чотири обранці сказали, що якби сесію не перенесли, вони б прийшли. І Олексій Павлович Каспрук, за словами секретаря міськради, теж буде на робочому місці. До речі, найдешевший варіант поїздки на фінал – сто вісімдесят — двісті євро. Ми поцікавилися, чи мають змогу пересічні чернівчани їхати на футбол у Варшаву.
О чем вы говорите, родной? Тут, чтобы за квартиру заплатить. Как можно поехать в Варшаву?
В принципі, можливості немає. Так як студент, стипендії вистачає лише на прожиття.
Ну, звичайно, я от всю стипендію свою за чотири роки навчання складала, щоб поїхати. <laughs> Теж поїду, приєднаюся до депутатів.
У депутата міськради, віце-президента Чернівецької футбольної команди «Bukovina» Романа Дріня є і можливість, і час. Можна ж просто відкласти сесію і поїхати до Варшави на матч Дніпро-Севілья. Залишається покладати надії, що футбольна команда «Дніпро» зіграє краще, аніж підопічні міського депутата. Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь.